У середу, сімнадцятого травня, президент Туреччини Реджеп Ердоган оголосив про продовження Чорноморської зернової ініціативи. Таким чином підтвердився мій таро-прогноз від дев'ятнадцятого квітня та зернову угоду продовжено. Нагадаю вам, що без продовження термін дії зернової угоди автоматично спливав би в четвер, вісімнадцятого травня. При цьому президент Туреччини не уточнив, чи передбачає продовження зернової угоди зміни, на яких раніше наполягала Росія, зокрема розблокування частини санкцій. Також пише видання «Анадолу», Ердоган подякував російській стороні за готовність не створювати перешкоди для виходу турецьких суден з портів Миколаїв і Ольвії.
Чи буде продовжена зернова угода? Чи буде продовжена зернова угода? Так, дивимось. По-перше, буде дуже багато різних таємних домовленостей, закулісних. І все тут пов'язано на грошах. Дуже багато грає роль пентаклі. Ти мені, я тобі. Кожен хоче отримати свою, так скажемо, маржу від України. Туреччина собі, ООН собі, дехто хоче заробити, Росія своє щось хоче, ви вивозите надалі зерно, ми вивозимо добрива. І ось тут місяць випав. Дуже часто в мене місяць відігрується як Туреччина, якщо робити розклади, де Туреччина фігурує. Туреччина хоче отримувати далі свої відсотки, свої доходи, тому я думаю, що Туреччина прикладе зусилля, щоб утихомирити російські наративи, і тим самим це наче як буде і допомога Україні, і така Туреччина міжнародний миротворець забезпечує постачання зерна в країни, які голодують. Ось так це все буде подаватись.
Віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков заявив, що зернову угоду розблоковано, вона продовжить свою дію до вісімнадцятого липня. Про це він написав у Фейсбук. Світ продовжить отримувати українську продукцію завдяки зусиллям наших партнерів по угоді – Туреччині та ООН. Ми вдячні партнерам за непохитну та цілеспрямовану позицію в тому, що угода має працювати надалі та на умовах, які підписали всі сторони. Зазначу, що зернова ініціатива була і є діючою, оскільки пролонгована в березні строком на сто двадцять днів до вісімнадцятого липня, написав міністр. За його словами, на сьогодні на потреби світу вже відправлено тридцять цілих чотири десятих мільйони тонн агропродукції.